Якщо ваша квартира має більше 70 квадратних метрів, а будинок більше 120, ви автоматично стаєте платником податку на нерухомість.
Платниками даного податку є фізичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками як житлової, так і нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування є об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб громадян. А базою оподаткування, відповідно, є площа, загальна площа об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, в тому числі їхніх часток.
Цей податок обчислюється податковими органами на підставі Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та на підставі оригіналів документів, які підтверджують дані про нерухомість або її частки. Якщо ви отримали податкове повідомлення рішення, з яким ви не погоджуєтесь, маєте право звернутися в податкові органи для проведення перерахунку.
Відповідно, податкові органи проводять перерахунок і складають нове податкове повідомлення рішення. Відповідно, автоматично попереднє податкове рішення, яке надсилалося громадянину, вважається недійсним, скасоване автоматично. Тобто ніколи не пізно на сьогоднішній день провести звірку і відповідно скасувати, якщо даний податок безпідставно нарахований, він буде однозначно скасований.
Станом на 1 липня платниками податку на нерухомість в Тернополі та районі стали більш як 15 тисяч фізичних осіб. Вони мають поповнити місцевий бюджет майже на 8 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день податковим органам вживаються відповідні заходи, щоб створити комфортні умови для обслуговування платників громадян, надання роз'яснень. Це на сьогоднішній день ми збільшили кількість телефонних номерів, за якими відповідно громадяни можуть звертатися і отримати консультацію.
Номери телефонів, за якими можна отримати консультацію щодо нарахування податку на нерухомість, ви зараз бачите на своїх екранах.